Вітаю вас у моїй прогулянці з Местії до Зардлаші. Початок прогулянки такий самий, як був у відео про хайк до гірської річки. Ви починаєте йти поміж ялинками, потім після невеликого підйому ви виходите на поля квітів, а потім знову трошки треба набрати висоти. Щоб піти до річки, далі вам треба повернути наліво, але цього разу я повернув направо, щоб дійти до селища Зардлаші. На маршруті я знайшов гарні гриби, але я не був впевнений, чи можна їх їсти, того просто зробив декілька фотографій і продовжив прогулянку. Звісно, всюди була ціла купа квітів. Але головною перлиною цієї прогулянки були коні та корови, які стояли на вершині пагорбу. Під час самої прогулянки не було ніяких ознак, що хоч хтось є довкола мене. Але корови та коні відчули, що мені потрібен якийсь гарний акцент у фотографіях з цього місця, і вони почали одночасно рухатися з усіх боків. Я й досі дивуюся тому, як переважна більшість корів та конів продовжують гуляти самостійно без будь-якого нагляду. У той час, як саме село не викликало якогось захвату, природа довкола нього виглядає приголомшливо. Увесь хайк займає десь дві-три години в одну сторону. Потрібно набрати десь чотириста метрів висоти при підйомі з Местії до вершини пагорбу, а потім ще з пагорбу до Зардлаші вам треба буде спуститися десь метрів на чотириста. Я планую продовжувати додавати відео зі своїх походів по Сванетії, тож не забувайте підписуватися та натискати вподобайку. До зустрічі у нових епізодах.